У Міністерстві оборони США продовжується робота щодо вивчення потреб української сторони у військовій допомозі. Про це зазначив у вівторок речник Пентагону контрадмірал Джон Кірбі. Ми продовжуємо вивчати усі запити українців, але зосереджуємо нашу увагу на нелетальному військовому обладнанні, зазначив представник оборонного відомства США. Таким чином він дав зрозуміти, що позиція офіційного Вашингтона щодо ненадання Україні летальної зброї оборонного характеру залишається незмінною. Утім, не виключається можливість інших варіантів. Раніше представники американського уряду вже робили заяви з цього питання. Так, минулої середи заступник помічника президента США з питань національної безпеки Тоні Блінкен під час слухань у Конгресі зазначив, що США готові обговорювати можливість надання Україні оборонної летальної зброї. Ймовірно, значним зрушенням у цьому питанні стане візит Філіпа Брідлава, головнокомандувача НАТО у Європі, який також очолює командування військових сил США на континенті. Брідлав перебуватиме у Києві саме як представник американської армії, уточнили в його секретаріаті. Темою переговорів стане ситуація на Донбасі, підтримка зі сторони США, а також реформи в українській оборонній сфері. Філіп Брідлав відомий своєю проукраїнською позицією у міжнародних питаннях.